Деякі наші буряни в формі з повним ентузіазмом взялися за дійсно небезпечне – авторів платного контенту. Ці правоохоронці тренуються з утра до ночі, проводять розслідування з контрольними закупками, не покладаючи рук. Все, щоб вас, шановне панство, захистити від... Ай-яй-яй, як не соромно. На Покровський напрямок збираються гроші на три пікапи. Покровськ. Це дуже важливо, самі розумієте. Збір великий і складний. Але навіть маленький донат – це ще один крок ближче до закриття. Тому якщо у вас є можливість, будь ласка, долучайтесь. Я посилання залишу під відео. дві тисячі дев'ятий рік. Чоловік з дружиною і двоюрідною сестрою вирішили відкрити сімейний бізнес, продавати диски з цікавим контентом. Недовго вони цим займалися, бо через пару місяців про бізнес довідалися люди в формі. Була порушена кримінальна справа. В рамках судового процесу ці фільми пройшли експертизу, тобто їх подивилися і оцінили. Експертиз було три. Вони визнали, що ну так, так, ці фільми вісімнадцять плюс. Зрештою, в листопаді двадцять третього року, через чотирнадцять років з моменту відкриття цієї справи, апеляційний суд визнав звинувачуваних невиновними. Як наслідок, витрати на всі експертизи лягли на держбюджет. Не дивлячись на нашу високу моральність, Україна регулярно попадає в топ двадцять країн за трафіком переглядів пікантностей в інтернеті. І ці вісімнадцять плюс платформи платять нам немаленькі податки. В Україні став діяти так званий податок на Google. Це П Д В двадцять відсотків, які стягуються за продаж електронних послуг українцям. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія, яка володіє чорно-помаранчевим сайтом, зареєструвалася платником податків і тепер платить ці двадцять відсотків. Після того, як їх штрафанули. Онлі теж є зареєстрованою платницею. В цей же час в Україні виробництво, продаж і розповсюдження розпусти заборонене. Але воно є, і воно платить податки. Працівників цієї індустрії з одного боку змусили платити податки, що дуже правильно, але з іншого розвернули на них охоту. Автор цього парадоксу – Гетьманцев, голова комітету з питань фінансів, податків та митної політики, який зізнався, що спілкується з робітницями дорослої індустрії особисто. Я знаю багато особисто. Ми спілкуємося і на тему податків також. Тобто також. А на, а на які ще теми? Я вчора наткнулася на одне відео.
А який факт про вас мене б здивував?
На мій OnlyFans підписаний депутат Верховної Ради.
Оце ви зараз не жартуєте?
Ні.
Гетьманцев, чи не ти той самий депутат? Вона бігає по інтерв'ю і хвастається, що Онлі стільки податків платить. А ще, цитую, одна дівчина навіть сплатила більше сорока мільйонів гривень за два роки. Це тільки податок. Ми розуміємо, що вона заробила більше. Вау, тому хлопчики і дівчатка, йдіть в цю індустрію. Депутат рекомендує. Якщо вона має попит, якщо це вдається і це закрито, не транслюється на загальних каналах. В чому взагалі проблема? Зазначив Шалун Гетьманцев. Якщо коротко, в ньому. Податкова, а до цього і Бюро економічної безпеки отримала доступ до персональних даних українців, які зареєстровані на Онлі. Ну що, хто там має сторінку?
Держава все бачить. Податкові знадобилися ці дані, щоб масово розсилати так звані листи щастя. І саме після цього деякі правоохоронці стали активніше розслідувати дорослий контент. Механіка проста. Податкова, маючи інформацію про доходи моделей, починає їх відслідковувати. Ухилення від сплати податків – це окреме правопорушення. Далі через суд ці дані легально потрапляють до правоохоронних органів. І в результаті моделі опиняються в кримінальних провадженнях вже не через сплату податків, а через сам контент.
Якщо твій друг проститутка, то попередь його, що за це передбачена відповідальність та штраф в розмірі вісімдесят п'ять – сто сімдесят гривень.
Виходить парадокс. Не платиш податки – тебе карають. Платиш – тебе все одно карають. І тут логічне питання, чи не варто було спочатку законодавчо врегулювати, а вже потім вимагати податки? Ну, Гетьманцев за що б не взявся, в нього все через одне місце. У будь-якому випадку деякі правоохоронці дійсно прям з повним ентузіазмом за це взялися. В тому році в Києві поліцейські придбали вісім фото і одинадцять відео у автора дорослого контенту. Це чисто для розслідування. одинадцять відео! У Вінниці чоловік пожалівся в поліцію, що знайшов в інстаграмі дівчину, яка за дванадцять доларів скинула йому свої відверті фото. Поліція здійснила у цієї дівчини контрольну закупку на суму вдвічі більше, ніж скаржник. В цій історії прекрасно все. Поліція витратила майже п'ятнадцять тисяч гривень ваших податків, даби здійснити сім оперативних закупок, щоб задокументувати роботу веб-моделей.
Я бравий чорнобривець, за піхвами мисливець, не віриш, обернися, моїм прутнем подавися, я сотні таких мав, тому згори на тебе клав.
Знаєте, що я помітила? Оці от контрольні закупки чомусь здійснюються у дівчат. Хоча в цій сфері багато є чоловіків, я перевіряла. У мене є теорія, що правоохоронці просто бояться дивитися на великих і підкачаних. Це, знаєте, небезпечно для самооцінки. Журналісти намагалися дізнатися у поліції, який штат задіяний у цю пекельну боротьбу з розпустою, і скільки грошей витрачається на контрольні закупки, але це закрита інформація. Наші медіа не здалися і самі підрахували. Мовляв, з дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні це задоволення обійшлося нам приблизно п'ять мільйонів гривень. п'ять мільйонів. Чому так дорого? Справа в тому, що без офіційної судової експертизи справи просто не буде. Суд не прийме ці матеріали. Тому правоохоронці замовляють експертів. І ні, вони не просто дивляться пікантне відео і ставлять підпис. Це повноцінна робота, яка включає в себе перегляд стрімів, архівів, відео, фото. Тепер ви знаєте, ким ви хочете стати. І за це їм платять гонорар. Приблизно п'ятсот гривень за годину. Ось саме так виглядає ця новина зі сторони, але якщо зануритися, то все не настільки погано. п'ять мільйонів витрачені не лише на справи про моделей з платним контентом. Ці кошти витрачені на усі експертизи, пов'язані з дорослим контентом. І там сорок відсотків з дітьми.
По суті, кожна друга відкрита справа стосується дітей. Затримали шістдесятирічного чоловіка, який знімав хоум-відео з дітьми з неблагополучних сімей. Інший такі відео робив з одинадцятирічною донькою. Таких новин стало дуже багато. Вчіть дітей не тільки там поважати дорослих, обходити їх десятою дорогою, і що ніхто не має права торкатися тебе в інтимних місцях, навіть твої родичі. В такі моменти реально втрачається надія на адекватне майбутнє. Якщо вам теж важко в цьому хаосі і ви розумієте, що все, без психолога вам не обійтися, я раджу звернути увагу на Mindly. Вона за кілька хвилин допомагає знайти фахівця, який підтримує так, як тобі потрібно прямо зараз. М'яко, уважно, професійно. Мені подобається, що Mindly дає простий і безпечний спосіб зробити крок до внутрішньої опори. На платформі немає випадкових людей. Психологи перевірені, з освітою та досвідом, і з ними заздалегідь можна ознайомитися. Плюс формат онлайн-сесій максимально зручний. Тому, якщо ви давно думаєте про терапію, але не знали, з чого почати, пройдіть тест за посиланням або по ку ар-коду і отримайте підбір спеціаліста, який підійде саме вам. А за промокодом стася десять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу консультацію. Піклуйтесь про себе. Після двадцять другого статистика з дітьми невтішна. Тож, як ви бачите, наші правоохоронні органи таки працюють. Але факт, кількість тих, хто витрачає державні кошти на контрольні закупівлі хтивок, зросла. Через що виникає іронія. Формально держава платить за перегляд розпусти, але це легально і офіційно, бо це експертиза у кримінальних справах проти дорослих людей, які займаються за власним бажанням діяльністю, де немає потерпілих. Оця стаття триста один іноді використовується в так званих сірих зонах, а там, де сірі зони, то часто з'являється простір для натяків, тиску і неофіційних порад в стилі «а давайте це якось вирішимо». Періодично спливають історії, що моделі або їхні агенції ніби передавали гроші правоохоронцям, аби ті їх не чіпали. Я навіть знайшла пост адвокатки, яка відкрито називає розцінки. двадцять тисяч доларів, щоб справу не відкривали взагалі. п'ятсот тисяч доларів щомісяця з моделей, щоб жити спокійно. Таке дахування, воно не системне, але все ж таки є. Є випадки хабарництва. От кілька місяців тому Прикарпатті звільнили керівника та двох офіцерів за вимагання грошей з моделі. Взагалі це така шикарна історія. Чому тільки цей випадок набув розголосу? Чому їх масово не викривають? Бо не на то напали. Хлопчики та дівчатка, беріть собі на олівчик. Представниця сайту з платним контентом почала гарно заробляти. Що рідкість, мало хто там заробляє хоча б нормально. Не ведіться на міфи сутенерів в інтернеті. Про її взліт дізналися працівники поліції і стали вимагати гроші. Вона на соски прикріпила прослушку і записала розмову, де вони вимагали з неї хабар.
Така ситуація є. Ми от що приїхали, е, є у нас матеріали кримінального провадження.
Кримінального?
Кримінального, так. Ну, але цю зустріч, про цю зустріч ви нікому не повідомляєте, що ми до вас під'їжджали.
Угу.
Ось так. Цицьки, на які вони клюнули, їх же і погубили.
І я знайшла просто шикарне інтерв'ю голови профспілки вебкам бізнесу. А чого досягли ви? Він розповів, що нелегальний статус дорослого контенту в Україні вигідний не лише представникам правоохоронних органів, які кришують цей бізнес, а й великим агенціям, бо їм відносно дешево домовитися про захист, а потім здавати поліції конкурентів, зачищаючи ринок під себе. Моделі розповідають про свій досвід. Після закриття справи мені запропонували чотири варіанти: повернутися працювати на будь-яку веб-студію, яка сплачує кришу, платити кришу самостійно, виїхати за кордон або припинити працювати в цій галузі. Кримінальну справу їй, звісно ж, закрила за хабар. Аби схилити моделей до хабаря, працівники правоохоронних органів часто вдаються до морального і навіть фізичного тиску. Хороша новина в тому, що хабарників таки ловлять. Де Бе Ер затримав поліцейського, який прикривав вісімнадцять плюс бізнес. А тут затримали інспектора кіберполіції за хабарництво в цій сфері. Укрпошта! Не очікували? На якому ви каналі? Укрпошта надихнулася ескортницями і запропонувала тариф ескорт.
Тепер ми маємо полікувати дві речі. Перше – імідж.
Голова Укрпошти Смілянський, який вже третій термін на своїй посаді, мабуть, вже зрісся зі своїм кріслом, ще він малює графіки, щоб якось виправдати свою зарплату, він в себе написав «Кекс і держава» або «Як зробити послуги державного сектору приємними». Під будь-яким моїм постом раніше завжди було дві вічні теми. Де моя посилка? Чому у вас така зарплата? Перша тема вже майже як рік зникла, бо ми дуже круто доставляємо. <laughs> Пробачте. Тут він пише, що зловив інсайт. Трамп тепер не наш орієнтир, робітниця розпусної індустрії, ось хто орієнтир для Укрпошти. Я замислився, чому одні послуги люди сплачують з ентузіазмом, а інші з невдоволенням. Бо і ми в Укрпошті, і вона, тобто ескортниця, працюємо в секторі послуг. Ні, ну потужний менеджер. Взяв і Укрпошту порівняв з індустрією вісімнадцять плюс. Тут Смілянський мріє, щоб люди віддавали йому гроші так само легко, як і в дорослій індустрії. Чому? Чому воно все ще на цій посаді? Моя непопулярна думка. Якщо ти хочеш, щоб люди тобі з таким же ентузіазмом давали гроші, як і в індустрії вісімнадцять плюс, в чому проблема? Йди туди працювати, надавай ці послуги. На кожен товар знайдеться свій покупець. В Україні розпуста повністю криміналізована. І закону не важливі там всякі нюанси. Для контрасту, у тій же Є С основний фокус – згода, вік, відсутність примусу і сплата податків. У нас же система застрягла в дев'яностих, де просто існування цього контенту вже злочин. У результаті ми маємо дивну реальність. Ті, хто виступають за декриміналізацію, вони не мають на увазі дозволити все. Зазвичай говорять про зміни.
Ну там вивести з криміналу добровільний контент між повнолітніми, власний контент, який людина створює і продає сама. І якщо немає примусу, насильства, а на все інше залишити кримінальне карання, тобто зробити акцент саме на захисті людей. Декриміналізація саме грамотна була б хорошою реакцією на реальність, і ми б позбулися б податкової колізії. Декриміналізації мінуси, звісно ж, є. Наприклад, моральна паніка. Частина суспільства боїться, що якщо дозволити, то всі будуть знімати цей контент. Я думаю, за це можна не переживати. Ті, хто хоче це робити, і так це роблять. Просто тоді воно буде врегульоване. Ось за що дійсно треба переживати, так це за нормалізацію. Її так багато. Ой, подумаєш, ну людина покаже свої груди, що тут такого. З такою репутацією на вас просто ніхто не жениться, розумієте? Ласкати тільки вітер. Ще з мінусів це складність контролю. Потрібно чітко виділити легальний контент від нелегального. Ну, тобто до цього підійти з розумом. От тут я трошечки переживаю. Ну, я якби дуже старалася, слухайте. Знайшла ці рога. Це мій максимум. З вас лайк. Підписуйтесь на канал, внизу Patreon, там вийде ексклюзивний контент. <laughs> Ладно. Я вас обожнюю, всім муа.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.